Ми раді вітати вас в Чернігівському міському палаці урочистих подій. Сьогодні особливий і незабутній день у вашому житті, день народження вашої сім'ї. А щастя вашої сім'ї буде залежати тільки від вас, від вміння кохати, розуміти та нести відповідальність один за одного. На рушничкові ви обміняєтесь обручками. Прийміть ці обручки Богом освячені, сонцем позолочені. Нехай вони засяють сяйвом нескінченного кохання. Віднині ви чоловік та дружина. Будь ласка, ваші оплески. Запрошую вас на щастя та на долю випити з весільних келихів. А тепер привітайте один одного вже як подружжя своїм першим спільним сімейним поцілунком. Прийміть його та збережіть. Нехай він буде на вашому срібному та золотому весіллях. Пам'ятайте їх, цінуйте і ніколи-ніколи в житті не забувайте, адже вони стали свідками народження вашої сім'ї. Нехай у вашому домі завжди буде мир, хліб та кохання.
Витя, мы тебя из списка холостяков уже вычеркнули.
Так, красивая невеста, красивый букет. Ребята, я вас поздравляю.
Певний час ми разом проходили службу в навчальному центрі Десна. От, і скажімо так, що знайомство відбулось десь 2 роки назад, але вважаючи на те, що був мирний час, якось ми вже були в тому віці, коли не роблять спішних висновків якихось, то знайомство тривало, якийсь там час був відпочинок, якесь просто спілкування, але з початком військової агресії, по-перше, ми змінили місце служби. Спочатку я потрапив служити до оперативного командування «Північ». Трохи згодом Тетяна також змінила місце служби, перевелась сюди, і ми зрозуміли те, що в цих обставинах ми не можемо один без одного і бажаємо створити власну родину, бути поруч вже, дай Боже, назавжди, і після нашої перемоги, щоб ми тільки ростили наших дітей і своїм прикладом показували їм, що таке справжнє кохання, що таке справжнє життя. До війни я робив пропозицію двічі до війни, але Тетяна, скажімо так, вагалася.
Не поспішала.
Не поспішала з вибором, тому що в нас, і в мене, і в неї були попередні стосунки, ми були одружені до цього, там, скажімо так. І тому не поспішали.
Бачите, на щастя, нема нічого.
Так.
Ні дощу, ні тривог. Це гарний знак. Він мені робив пропозицію майже 2-2,5 роки тому. Тобто це було разів 10, мабуть, він мене вмовляв. Але поки мирний час був, ми думали, ми не поспішали, ми і так нам і так добре, і так добре. Але коли почалась війна, то в перші, мабуть, що в перші години початку повномасштабної агресії, вторгнення, я зрозуміла, що я не хочу втрачати, але ж такий час, що можна втратити в будь-яку секунду. Тому я погодилась, як тільки видалась нам перша нагода, ми зробили це.